Впали у трьох районах столиці. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, у Солом'янському районі спалахнула пожежа в одному з гаражів, яку вже ліквідували. Також залишки ракет пошкодили дах багатоквартирного будинку. Уламки впали також на території школи, біля супермаркету, під'їзду будинку та на відкритих ділянках. У Голосіївському районі частина ракети пошкодила дах автомобіля і також рештки впали на тротуарі. А у Шевченківському районі поблизу пішохідного переходу. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Росіяни атакували Київ близько 8:30 ранку. Ворог застосував аеробалістичні ракети «Кинжал», повідомили в столичній міській військовій адміністрації. За попередніми даними, ППО збила усі ракети. Ну і внаслідок ранкової ракетної атаки уламки впали у трьох районах столиці – Солом'янському, Голосіївському та Шевченківському, повідомляють у міській військовій адміністрації. Зокрема, у Солом'янському районі уламки пошкодили покрівлю багатоповерхового житлового будинку. Один із уламків впав на територію школи, решта переважно на відкритій території. Попередньо обійшлося без постраждалих. У Голосіївському районі уламок пошкодив дах автомобіля, решта ж впали на відкритій території, також попередньо без постраждалих обійшлось. У Шевченківському районі зафіксували падіння уламків на відкритій території. І станом на зараз без постраждалих.